Які тепер особливості з працевлаштування українців за кордоном у дві тисячі двадцять четвертому році? Це вже ми записуємо другу частину, а першу ти можеш вже переглянути в нас на каналі. Підпишись на наш канал, став лайк і дивись далі. Почнімо з Польщі. Українці, які отримали статус тимчасового захисту у Польщі, мають право працювати в країні без необхідності отримати дозволи. Але з першого липня працевлаштування громадян України, які прибули з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з військовими діями, може бути легалізованим виключно на підставі повідомлення про працевлаштування громадянина України. Чехія. Чеська Республіка дозволяє українцям, які отримали статус тимчасового захисту, працювати без дозволу на роботу. Тобто українець може укласти трудову угоду з будь-яким роботодавцем. Багато в Чехії є роботи на виробництві, в готелях, ресторанах, на складах та інше. Зарплати приблизно двадцять шість тисяч крон на місяць. Данія – одна з найкращих ситуацій із працевлаштування у дві тисячі двадцять четвертому році для українців. Наразі в державі працює сімдесят вісім відсотків біженців. Основна причина такого показника – країна запровадила ще на початку війни програми JobCute Ukraine, коли на вакансії, на яких було достатньо знання англійської мови, працевлаштовувалися відповідні фахівці, а заняття з данської проводили після роботи. Країна також спростила вимоги щодо документів. Для роботи в Данії українцю достатньо мати лише тимчасовий захист. В Данії одна з найактуальніших робіт – це розсадник рослин. Заробітня плата від тринадцяти до п'ятнадцяти тисяч данських крон на місяць бруто. Якщо вас цікавить робота за кордоном на розсаднику квітів, зборі овочів, фруктів, складах, ресторанах, готелях, то ви можете звернутися в нашу компанію MAVISTA, тому що ми вже десять років допомагаємо людям працевлаштовуватися офіційно на роботу за кордон. Ви можете перейти на наш сайт, я залишу в описі під відео посилання або в Інстаграм, і менеджер вам відповість і підбере індивідуально під вас вакансію. Про які країни вам ще розповісти? Пишіть в коментарях, і ми знімемо для вас другу частину про працевлаштування українців за кордоном. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і усім па-па!